Чому США переконані, що Китай проводить таємні ядерні випробування? Як Єврокомісія у щорічному пакеті розширення оцінила кроки України на шляху до євроінтеграції? Та чому в Італії українець, якого підозрюють у підриві північних потоків, оголосив голодування? Про це і більше за мить. Поразки республіканців у Нью-Йорку можуть вплинути на позицію Дональда Трампа щодо України. Про це в етері «Українського фокусу» заявила експертка з міжнародних справ університету Коперника у Торуні Агнешка Бриц. За її словами, Трамп залишається політиком, який керується власними інтересами та емоціями виборців, а не чітко міжнародною стратегією.
Дональд Трамп і його команда слідкують за опитуваннями, тому що популісти так роблять, а він є популістом, вони також керуються опитуваннями різними, і це є емоції виборців, які слід або в якийсь спосіб скапіталізувати, тобто використати, або треба змінити.
Przyglądają się rankingom, bo taka też jest polityka populistów. Każdy populista, a Donald Trump także nim jest, kieruje się sondażami różnymi, tylko bo to są, bo to są emocje wyborców, które trzeba albo w jakiś sposób skapitalizować, to znaczy wykorzystać, albo które trzeba odmienić, tak? Czyli trzeba
Експертка зазначила, що щодо України Трамп досі має упередження через протистояння з Байденом і не демонструє щирого бажання посилювати підтримку Києва. Щодо Росії, суттєвих змін у його позиції не очікують. Трамп сприймає відносини з Кремлем як бізнес, а не як ідеологічне питання. Бриц також підкреслила, що Москва продовжує використовувати ядерну риторику, щоб тиснути на Захід і самого Трампа. Більше аналітики від експертки з міжнародних справ читайте і дивіться на нашому сайті. США звинуватили Китай у проведенні таємних ядерних випробувань. Директор Ц Р У Джон Реткліфф заявив, що американська розвідка має підстави вважати Китай проводити приховані підземні ядерні вибухи, порушуючи міжнародні домовленості. Він нагадав, що ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році військова розвідка США повідомляла про можливі порушення мораторію і з боку також Росії. Позицію Реткліффа підтримав голова Сенатського комітету з питань розвідки Том Коттон, зазначивши, що обидві країни здійснювали надкритичні випробування потужності, яких перевищують дозволені стандарти нульової потужності. Такі заяви стали реакцією на інтерв'ю Дональда Трампа, де він звинуватив Росію, Китай і Пакистан у таємних ядерних тестах і заявив, що США можуть відновити власні випробування, якщо інші продовжать порушення. Що відповіли на звинувачення у Пекіні, дізнаєтесь з матеріалу на SLAWA TV. Україна демонструє відчутний прогрес на шляху до вступу в Є С. Європейська комісія оприлюднила щорічний пакет розширення, у якому високо оцінила реформи, проведені Україною попри триваючу війну. Київ завершив скринінг та затвердив дорожні карти щодо верховенства права, державного управління та прав нацменшин. В Єврокомісії наголосили, що Україна виконала умови для відкриття трьох переговорних кластерів – основи, зовнішні відносини та внутрішній ринок, і до кінця року очікують підготовки до решти кластерів.
Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що розширення Є С залишається ключовим пріоритетом, адже сильніший союз – це сильніша Європа, заснована на мирі та солідарності. Брюссель готовий підтримати мету Києва завершити переговори до дві тисячі двадцять восьмого року, водночас закликаючи прискорити реформи у сфері правосуддя. Тим часом президент України Володимир Зеленський відзначив, що звіт Єврокомісії підтверджує успіх України та її впевнене просування до членства в Євросоюзі. Детальніше про щорічний пакет розширення Є С від Європейської комісії читайте та дивіться на SLAWA_tv. В Італії українець, підозрюваний у підриві північних потоків, оголосив голодування. За інформацією видання «Нова Ньюс», сорокадев'ятирічний громадянин України Сергій Кузнєцов, якого підозрюють у причетності до вибухів на газопроводах «Північний потік-один» і два, оголосив голодування в італійській в'язниці суворого режиму. За словами адвоката підозрюваного, Кузнєцов відмовляється від їжі з тридцять першого жовтня, вимагаючи дотримання своїх фундаментальних прав, належного харчування, гідних умов утримання та рівності у правах із іншими в'язнями, зокрема щодо побачень з родичами та доступу до інформації. Наразі Кузнєцов очікує остаточного рішення щодо екстрадиції до Німеччини, ухваленого італійським судом у Болоньї наприкінці жовтня. Раніше суд уже двічі підтримував запит німецької прокуратури, проте Верховний касаційний суд Італії зупиняв виконання цього рішення. Нагадаємо, українця затримали у серпні в містечку Сан-Клементе, що у провінції Ріміні, де він перебував із родиною. Німецькі слідчі вважають його одним із організаторів операції із закладання вибухівки на трубопроводах. Більше подробиць на цю тему читайте і дивіться на SLAWA_tv. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.